Добрий день, малята! З вами сьогодні Таня. А це лялька Оленка. Нещодавно у неї був день народження. Їй подарували великі, красиві, різнокольорові кульки. А ви, малята, вмієте надувати кульки? Давайте з вами спробуємо. Поставимо ручки перед собою і надуваємо, дмухаємо. І здуваємо. І здуваємо. І останню кульку надуємо. І здуваємо. Добре, надули ми з вами кульки, а тепер спробуємо намалювати такі ж самі кульки, як у ляльки Оленки. Для цього нам буде потрібна картоплинка. Я її розрізала на дві частинки і фарби. Ось у мене жовта, червона. Я беру спочатку жовту фарбу і розфарбовую свою картоплинку. Змочую гарно у водичці, потім у фарбі свій пензлик, щоб уся картоплинка була покрита фарбою. Ось так вона. Така гарненька, жовтенька вже в мене. А зараз мені потрібно поставити відбиток. Я прикладаю свою картоплинку до паперу. Так добре притискаю її. Так, одна кулька в мене є. Далі я хочу зробити червону кульку. Беру червону фарбу. Теж добре змочую у водичці пензлик, потім у фарбі і розфарбовую свою картоплинку червоною фарбою. Так, і теж добре притискаю до паперу.
Ще раз можна. Ось така кулька в мене вийшла. А далі хочу намалювати різнокольорову. Таку і жовтеньку, і червону кульку. Намалюю такі смужечки, смужечки на картоплинці. Ось такі. І теж так притискаю до паперу. Ось такі кульки в мене вийшли. А не вистачає мотузочок, щоб наші кульки не улетіли у повітря. Я беру фломастер і малюю такі мотузки хвилясті. Одна, друга і третя. Все, наші кульки нікуди, нікуди не дінуться. Ось такі в мене різнокольорові повітряні кульки вийшли. Спробуйте і ви, малятка, намалювати такі кульки. Творіть з задоволенням. До побачення, мої дорогенькі!